Готуємо морозиво з двох інгредієнтів. Корисне та дуже смачне і готується супер швидко. Для цього заморожуємо банан. Краще його очистити перед заморозкою, так буде швидше. Нарізати на шматочки і заморозити. Шматочки викладаємо в миску, до заморожених бананів додаємо вершки. Чим жирніший, звісно, тим буде смачніше, але можна використати і вершки там 10%. Тоді додасте трішечки менше. І все перебиваємо блендером до однорідності. Погружним чи викладаємо в чашу блендера і все перебиваємо. Можна додати шоколад, чи так само можна сюди додати ще горішки. Я собі підготувала спеціальні форми, але в них мені не сподобалось. І переливаю ще в таку посудину скляну в мене, можна в якийсь контейнер. І це все ставлю в морозилку. Ці форми мені взагалі не сподобались, я ніяк не змогла дістати з них, тому краще заморожувати, або у вас є хороші якісь спеціальні формочки для морозива. Ці я брала в АТБ, не файні. І викладаємо собі в підготовлені формочки, подаємо, як вам смакує. У мене тут шоколадне згущене молоко, горішки, фрукти. Терезі дуже сподобалось, вона їсть його кожен день.